Ух, ледве не спізнилася на урок. Здрастуйте, дітлахи. Давайте відразу повторимо все, що дізналися минулого разу про місяць серпень. Як ви пам'ятаєте, в серпні дні поступово стають коротшими, а ночі довшають. Сонце вже не встигає так добре прогріти землю, як в липні, і спека непомітно йде на спад. Серпень – самий спокійний і тихий місяць року. В цей час на ланах збирають урожай, а в садах дозрівають груші, сливи і яблука. Всі лісові мешканці в серпні починають збирати запаси на зиму. Погода в серпні, звичайно, стоїть тиха і тепла. Всюди зростають різноманітні гриби. З них готують смачні блюда. Мені, наприклад, дуже подобається пиріг з грибами. Що ж, давайте дивитися мультфільм.
Тихо, тихо в'яне літо, на ланах зібрали жито. Дні коротші настають, діти по гриби йдуть. Ось лисички, ось опеньки, там великі, тут маленькі. Все уважно оглядайте, повний кошик набирайте. Місяць серпень на підході, справ багато на городі. Ну, дружно, не зітхай, всі збираємо врожай. Помідори, сочевицю, груші, яблука, пшеницю, овочі та фрукти, на зиму продукти.
Так хоч і шкода, а літо закінчилося і прийшла осінь. Сьогодні, діти, ми познайомимося з першим осіннім місяцем. Це вересень.
В цьому місяці дні стають ще коротшими, а повітря прохолодніше. Іноді мрячить осінній дощ, і на землю опускається туман. 23 вересня день і ніч стають однакової довжини, і цей день називається Днем осіннього рівнодення. У вересні починаються заняття в школах, а це означає, що літні канікули закінчилися до наступного року. На ланах збирають урожай картоплі, капусти, лука, моркви та інших овочів. А мами й бабусі варять на зиму варення й джеми. У вересні жовтіє листя дерев, а подекуди починається листопад. В цей час деякі тварини починають готуватися до зимівлі, а птахи – до відльоту в теплі країни. Народна прикмета свідчить: чим тепліше і сухіше вересень, тим пізніше прийде зима. А якщо березове листя починає жовтіти з верхівки, то весна буде рання, а якщо знизу, то пізня. Дивіться мультик про вересень.
От і осінь на порозі, потемніле небо синь, у калюжах на дорозі плине дим удалечінь. Птахи гнізда покидають, у гайочках де-не-де їхні трелі завмирають, все частіше дощик йде. Холодніше на світанку, та малята вже не сплять, в вересні букеті зранку вздовж по вулицям спішать. Це вже осінь підступила. Учні виструнчились в ряд. Школа двері відчинила і чекає вже малят.
Ось і прийшов час прощатися. На сьогодні наш урок закінчено. До побачення, мої маленькі друзі, до наступної зустрічі.